Партія «Воля» займає категоричну позицію. Український газ має йти для населення, ціна на блакитне паливо повинна бути знижена. Про це заявила член Ради партії «Воля» Ольга Галабала, яка балотується в Івано-Франківську обласну раду під першим номером у списку партії. Причому є реальна можливість навести лад з тарифами і на місцевому рівні.
Політична партія «Воля» буде ініціювати одразу ж в місцевих радах. Перше – це створення єдиних центрів з тарифів і енергозбереження. Єдині центри – це будуть як єдине вікно, куди кожна людина, яка має проблеми з субсидією, яку зараз не хочуть прийняти чиновники, вона може туди прийти, звернутися по допомогу, їй допоможуть.
Одним з перших своїх кроків у місцевих радах партія «Воля» бачить у створенні незалежної лабораторії з перевірки якості газу на Прикарпатті, яка оцінить блакитне паливо, яке потрапляє в домівки українців. Адже зараз, каже Ольга Галабала, мешканці платять захмарні суми за неякісний газ, який не відповідає жодним сучасним стандартам.
Ціна на газ має бути зменшена. В ціні сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Якщо ви подивитесь на структуру тарифу, то з них, увага, три тисячі п'ятсот гривень, три тисячі п'ятсот гривень – це витрати на утримання апарату НАК «Нафтогазу». Тобто ви половину з того, що ви платите за газ, платите за те, щоб чиновники їздили на мерседесах.
Політична партія «Воля» вже подала законопроект, який встановлює необхідність постачання газу вищої якості, калорійність якого має бути не менше дев'яти тисяч кілокалорій однієї тисячі кубометрів газу. Адже зараз, каже Ольга Галабала, облгази, сімдесят відсотків яких належать олігарху Фірташу, постачають дуже неякісний газ. Тож люди фактично платять європейську ціну за повітря.